Скупчення транспортних засобів на Соборній. А все тому, що неподалік головного корпусу водного університету сталася аварія. Автомобіль «Ланос Сенс» виїжджав з двору, зачепив тролейбус, який рухався по першому маршруту та спускався головною вулицею обласного центру. Не побачив, не встиг загальмувати, чи що стало причиною зіткнення, чоловік, який був у легковику, пояснити відмовився.
Я перепрошую. Без коментарів.
Нічого не пояснив і водій тролейбуса, пасажирів висадив, рогатого залишив, допомагав водіям іншого громадського транспорту, у яких не завжди виходило об'їхати стоячий тролейбус. На вулиці утворився чималий затор, прибули працівники ДАІ не так, аби розібратися у аварії, аби чим швидше звільнити дорогу.
Зараз ми приберемо, просто ну чесно. Давайте ми швидше прибрати, бо рух.
Пізніше пояснили, зіткнення незначне, ніхто з людей не постраждав. Водій легковика визнає свою вину.
В даній дорожньо-транспортній пригоді потерпілі відсутні.
А ви будете грузити, так? Да?
Дорожньо-транспортна пригода є незначною. В принципі, водій ЗАЗ Ланоса визнає свою вину в скоєному правопорушенні.
Після з'ясування всіх обставин «Ланос» та тролейбус забрали з проїжджої частини, затор ліквідували.